Шахедобійка зі штучним інтелектом. Чуєте?
Дуже потужне обладнання, яке вміє аналізувати ситуацію.
Які можливості має нова британська система?
Чудово підходить для того, щоб якраз знаходити у повітрі малорозмірні цілі.
Чи зможе захистити українське небо у випадку масованих атак дронів камікадзе? І які враження від цього комплексу у наших зенітників?
Люди навчаються дуже на цю установку швидко.
Затишшя перед бурею. Нині тільки лінивий не говорить про те, що Росія накопичує сотні ракет та шахедів, щоб з настанням холодів масовано атакувати енергетичну інфраструктуру України. Для того, щоб відбивати нашестя російських залізних птахів, нам потрібна багатоешелонована ППО. Дрони камікадзе, які ворог запускає по мирних містах цілими роями, стали чи не найбільшою загрозою. Дешеві, мають потужний боєзаряд і здатні до великих руйнувань. Але в арсеналі наших зенітників готується поповнення шахедобійки Terrahawk Paladin. Чуєте? Кажуть, ця нова зброя не залишить від нав'язливих шкідників і мокрого місця. Цей зенітно-артилерійський комплекс ППО ближньої дії був уперше представлений британським виробником зброї MSI лише рік тому. Використовується проти повітряних, а також морських і наземних цілей. Такий ловець – це альтернатива мобільним вогневим групам військових, що полюють на пікапах з кулеметом на турелі у кузові.
Terrahawk Paladin працює за аналогічним принципом, але більш досконало, бо комплекс сам знаходить і супроводжує ціль.
Людина просто джойстиком наводить перехрестя камери на мішень. Після цього мішень захоплюється вже системою автоматично і наводиться гармата і супроводжує цю мішень і до її обстрілу, до обстрілу цієї цілі.
Тут принцип такий. От. Приїхали, розвантажили з якогось носія з транспортного, встановили. От. Далі воно працює. Якщо виникає необхідність перемістити, то приїжджає той же самий транспортний носій, завантажують, перевозять в інше місце, знову розгортають.
Комплекс складається з трьох частин. Перша – радіолокаційна компонента, що відповідає за виявлення цілей. На одній щоглі розташовані 4 РЛС з активними фазованими антенними решітками. Це дозволяє комплексу вести пошук цілей на 360 градусів. Друга – цифрова система управління вогнем. Влучність забезпечує модуль з тепловізором та лазерним далекоміром. І третя компонента – власне зброя. 30-міліметрова гармата Марк 44 «Бушмайстер-2».
Ця гармата має можливості вражання об'єктів на відстані, на ефективній відстані до 2 кілометрів. Тобто так, це система малого радіусу дії. Але саме за рахунок високоякісної системи управління вогнем та високоякісного РЛС вона значно підвищує ефективність використання кожного набою.
Управління зенітною гарматою оператори здійснюють дистанційно за допомогою виносних пультів. Це дуже важливий момент, бо від нього залежить безпека військових.
Цифрова система управління вогнем, а також РЛС з АФАР, вони повністю задовольняють потреби цієї гармати по знищенню об'єктів, тому що сама по собі вона достатньо точна.
Відрізняє цей комплекс від аналогічних радіолокаційна станція. Вона дає більші можливості.
Необхідно для того, щоб оператори власне бачили, звідки в них наближається ціль. Це не є обов'язковою умовою, але значно спрощує життя, тому що якщо такої РЛС немає, то тоді цю інформацію необхідно отримувати з іншої радіолокаційної станції. А так комплекс стає значно автономнішим у питанні виявлення цілей.
Комплекс розумний, використовує штучний інтелект.
При цьому і на вигляд, і в експлуатації Terrahawk Paladin дуже простий. Свої враження від шахедобійки фактам тижня розповідає офіцер протиповітряної оборони полковник Денис Смажний.
Що зробили наші партнери, які виробляють? Вони просто взяли дуже надійну пушку Бушмастер 30-мм, приєднали до неї дуже простий радар, також обладнали її звичайними камерами, оптичними камерами чи інфрачервоними камерами. І завели це все на надзвичайно прості пункти, ну, органи управління, звичайний джойстик. Люди навчаються дуже на цю установку швидко і сподіваємося, що ефективність її також буде висока.
Цікава деталь. Комплекс може використовувати як звичайні штатні боєприпаси, так і запрограмовані, що відмінно працюють якраз по низьколітаючих повітряних цілях, як то шахед або у російській версії «Герань».
Боєприпаси можуть застосовуватися з дистанційним підривом, що збільшує вірогідність враження цілі. От. Якщо знову ж таки брати по аналогії з німецькими гепардами, коли перша черга пристрілочна, там 3-4 постріли, а друга черга – це, як правило, в ціль.
Та зрештою, з чого тільки не збивали шахедів – з радянських шилок, ПЗРК та навіть автоматів. Взяти їх, звісно ж, можуть і зенітно-ракетні комплекси. Така мішень куди вразливіша за крилаті хашки чи калібри. Літаючі мопеди повільні, близько 180 км на годину. І тут важлива ціна питання, тобто вартість знищення. Бо ж один такий коштує від 20 до 40 тисяч доларів, в десятки разів дешевше за протиракету ППО. А шахедів у ворога невичерпні запаси. Тільки у вересні він запустив по Україні 500 одиниць. Отже, потрібні не тільки ефективніші, а й дешевші засоби протидії.
Якщо брати собівартість знищення, то такі артилерійські зенітні системи, в тому числі як Terrahawk Paladin, за рахунок саме точного зенітного вогню 30-мм снарядами, собівартість знищення такої цілі, як шахед, умовно буде вимірюватись, можливо, у декількох сотенях доларів. В той час, коли для знищення, наприклад, того самого шахеду, але, ну, умовно візьмемо, щоб розуміти порядок цифр, протиракета MCI – це 3 мільйона доларів, це для армії США. Ракета АІМ-120 до комплексу NASAMS – це 1,3 мільйона доларів.
Більш дешева, наприклад, IRIS-T, там ну, зараз вважається, що її ціна приблизно півмільйона євро.
Та не самими дронами. Завдяки РЛС та цифровій системі керування вогнем гіпотетично Terrahawk Paladin може вражати і ракети. Так, ті самі махіни 30-міліметровими снарядами.
Достатньо там осколка вагою пів грама чи 1 грама для того, щоб іноді вразити ракету. Якщо таких осколків 5 чи 6, то це практично гарантоване враження.
Система не обмежена в тих цілях, які вона може збивати. У разі успішного захоплення оператором будь-яка ціль може бути обстріляна. При достатній навченості операторів вони зможуть знищувати і крилаті ракети.
Але система не повністю автоматизована, до того ж невеликого радіусу. Тому дрони «Камікадзе» – це все ж таки головна мішень. Виробник Terrahawk Paladin, компанія MSI, запевняє, система здатна ефективно виконувати широкий спектр польових завдань – від захисту об'єктів критичної інфраструктури і посилення берегової оборони до прикриття іншої, більш дороговартісної ППО.
З урахуванням того, що це установка малого радіусу дії, то вона не буде використовуватись як елемент полювання, як якась мобільна група, наприклад, коли вони полюють за шахедами. А вона, скоріш за все, буде використовуватись для прикриття якогось об'єкта, там енергетичного об'єкту або іншого якогось, по якому можуть наноситись удари з боку російських окупантів.
Усі опитані нами експерти впевнені, така шахедобійка стане важливим доповненням до ешелонованої системи нашої протиповітряної оборони, у якій важливу роль мають зіграти не тільки такі потужні західні комплекси, як «Петріот», «Насамс» і «Айріс-Ті», а й установки малого радіусу, що зможуть знищити шкідників, які прорвалися. Головне, аби однією партією справа не обмежилась. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.